Отже, пане Степане, як ви ставитеся взагалі до конституційного процесу зараз в Україні?
То, перше, це є виклики, які ми повинні пройти і з розумінням до нього поставитися. Чому? Тому що Україна сьогодні рухається в європейському напрямку. Підписання асоціації, економічної асоціації з Євросоюзом ставить відповідні вимоги і виклики щодо можливості політичної асоціації. Ця асоціація передбачає низку кроків, зокрема, це реформа України, реформа системи правоохоронної, реформа Конституції, реформа, в принципі, правоохоронної системи в нашій державі. Всі ці кроки якраз вимагають певної послідовності і підтримки, консолідованої підтримки в українському парламенті. Сьогодні ми ставимо передусім ключове питання. Це питання децентралізації влади, яке в першу чергу передбачає розширення повноважень органів місцевого самоврядування і ліквідацію органів державної влади на рівні обласних державних адміністрацій і районних державних адміністрацій, які, по суті, є рудиментом радянського минулого. Сьогодні ми маємо рухатися європейськими стандартами, і ці європейські стандарти ми повинні реалізовувати в українському управлінні.